Все задовбало, друзі. Даже не знаю, що вам сказати. Хочеться піти, застрелитися, повіситися, не знаю. Настроєння нема праздничного, я не хочу ніяких новогодів. А то на Новий год буде обратно шандарах. Ну ви мене понімаєте, хто живе в Україні, понімають, так же, друзі? Та ще й отець мій мене задовбав. Скажіть, друзі, в коментарях, хто вас задовбав і що задовбало. Мене все задовбало, друзі. А вас задовбало? Напишіть мені в коментарях. Мені буде цікаво побачити. Задовбало, друзі, задовбало. Підписуйтесь, ставте лайки, друзі. Будемо разом просувати український контент, друзі.